А до речі, візит Кім Чен Іна, як ви вважаєте, це протокольний візит, це візит, щоб полякати весь світ, але він нічого не призведе, або це візит, коли два диктатори, які, мабуть, сплять з ядерними ракетами, і полюбляють розповідати, що от-от ми почнемо третю світову, хочуть про щось домовитись один з одним. Наприклад, їжа Північній Кореї, зброя для Росії. І тоді це загроза для України. Чи взагалі це четвертий сценарій?
Ви знаєте, я припускаю, що вони могли говорити ще й про великий спорт, тому що ви ж знаєте, що в 2014 році Північна Корея стала чемпіоном світу з футболу, та вони не брали участі, але це не заважало їхній місцевій пропаганді розповідати про їхні здобутки, а враховуючи, що Російську Федерацію викинули з великого спорту, буквально нещодавно я дивилася, з ким вони грають, це там щось там Іран, це Білорусь, ну абсолютно маргінальні країни, тому Північна Корея там буде абсолютно себе почувати логічно і доречно. Але, звісно, ми говорили про що? Про озброєння. Подейкують, що Кім Чен Ин на даний момент, незважаючи, що в нього на порозі голод, не настільки зацікавлений в їжі, принаймні в нього є Китай, можна це вирішити. Звісно, це гроші, а ще найголовніше – це публічність. От щоб ви не дивувались, що вони там звикли десятиліттями жити під санкціями в своєму, прости господи, ком'юніті, абсолютно замкнені, все одно, звісно, абсолютно кожному тирану хочеться зробити вигляд, що він на щось впливає. І от сам Путін, той, хто колись змушував Макрона ледь не бігти за своєю машиною на летовище в Москві, той, хто змушував інших лідерів себе безкінечно чекати, Байдена вмовляв поговорити. Тепер цей Путін летить із Москви на Далекий Схід, тому що Кім Чен Ин не літає, а відстань шалена. Він каже, я сюди доїду, а далі ні. Або ти до мене, або не треба. І от він, оця зіронька на небосхилі тиранів, спускається до Кім Чен Ина, їде, каже, дорогой друг, будемо з тобою зараз співпрацю займатися, віддаш оці відомі північно-корейські товари, які ми не пригадаємо ніколи. Тобто для нього це справді можливість ще й потрапити на абсолютно всі світові шпальти, про нього знову будуть говорити. Ну а далі, хто знає, може почнуть рахуватися, може не захочуть, щоб Північна Корея надавала якісь свої розробки, своє озброєння. Може Америка щось запропонує. Ми звикли до великого турецького базару. Здається, що ми незабаром зможемо дізнатися про північно-корейський базар. Ну і, звісно, треба не забувати, що є таке поняття міньйон. Та? Якщо на сьогоднішній день Путін – це вже міньйон Сі Цзіньпіня, то і Кім Чен Ин – це його міньйон. Більшою мірою Корея залежна від Китаю. То, звісно, коли сьогодні на цьому бронепотязі приїхав Кім Чен Ин, всі побачили, як за ним стирчить оця тінь.
Сі Цзіньпіня, який теж, скоріш за все, таким чином підвищує свої ставки і щось буде вимагати із західного світу. Але погодьтесь, ми з вами це зазвичай взимку робимо, так? Колядуємо, маємо прекрасні свої українські традиції. А тепер ми побачили, як до таких політично-військових колядок вдається ще й військовий злочинець Путін.
Дивіться, я погоджуюсь зі всіма, але в мене залишається одне запитання. Путіну зараз не вистачає снарядів для арти, і це не є таємницею. Я спілкувався сьогодні зранку з хлопцями, які працюють на Лиманському напрямку. Вони кажуть, гатять, але значно менше. І не через те, що нема бажання або нема настрою. У кацапів завжди є настрій вбивати українців, але зараз в них справжня проблема. Їм не вистачає снарядів. Почався снарядний голод. Чи влаштовує це нас? 100% це влаштовує. Але нам відомо, що Росія намагається шукати снаряди по всьому світу, так як це робимо і ми. І одною з таких країн, яка виробляє снаряди, може стати Північна Корея. Чи можливе постачання снарядів в Росію? Чи взагалі може задовільнити Північна Корея запит Росії? Тому що навіть уявляючи запаси Північної Кореї, а я знаю, скільки використовує снарядів на день Росія. Вона використовує від 18 до 40 тисяч снарядів час від часу. Так от, де ці снаряди можуть взятися в Північній Кореї? Чи можуть, чи тільки там тимчасово можуть перехопити якусь частину?
Так, тут варто говорити, мабуть, мовою цифр. 11 мільйонів снарядів росіяни використали за минулий рік, і десь вони кажуть, що їхні внутрішні потужності зможуть в наступні кілька років давати їм по 2 мільйони снарядів. Це геть не те, як вони звикли оцим вогняним валом воювати. Північна Корея, звісно, щось може дати. По-перше, там є старі радянські запаси. Подивіться, яка іронія долі. Путін намагається реінкарнувати Радянський Союз, але не здатен на те, що був здатен Радянський Союз, та, тому що величезна країна, багато виробництва. Тому він із старої системи Радянського Союзу забирає ці боєприпаси, які лежать на складах в Північній Кореї. Але я от дуже довіряю військовому експерту і ветерану російсько-української війни Євгену Дикому, який нагадував нам буквально сьогодні в ефірі, що каже, в 20-му році, здається, корейці там, здається, десь, ну, хай буде там 800 випустили снарядів в бік, здається, Південної Кореї, та, якщо не помиляюсь, чи Японії. Одним словом, використали 800.
Використали 800 снарядів, там щось 700 з копійками долетіли, і там ще менше, десь там 200 розірвалося. Тобто співвідношення кількості, те, що долітає, і те, що спрацьовує, нижче. Маємо бути свідомими, що все має свій вік, свої терміни вжитку, і, звісно, те, що лежить на складах, воно не завжди є суттєвим і тим, що буде працювати. Вони щось дадуть, вони будуть вбивати, вони будуть продовжувати воювати, але ми побачили два головних моменти. Перше, Путін не здатен вести безкінечну війну на виснаження. Все, в нього є свої обмеження. Ще є в нього на складах, що він попросить Північної Кореї, щось ще назбирає в Ірані, але в нього є межа, чого немає на західному світі. Друге – це санкційний тиск. Та скільки б він не намагався це все запускати, в нього є і тут своя стеля. Скільки він може збирати боєприпасів, військової техніки, перезбирати танки і артилерія, що найголовніше. Без західного світу він не спроможний дати такої кількості, як йому необхідно. Тому ми близькі до відповіді, та не до рішення, а до відповіді, хто кого переграє. Я все ще роблю ставку на західний світ.
Пані Олена, мені так хочеться, щоб така аналітика, як у вас, була у великої кількості політиків, щоб вони не розповідали казки про те, я зараз не жартую, от зараз без сарказму і іронії, я відверто це кажу. Я б хотів, щоб велика кількість людей, які коментують або які називаються експертами, мали таку ж експертну фаховість, як ви. Тому що коли я чую це я чую підґрунтя, я чую цифри, я чую розуміння. І тому, коли я чую від інших експертів, є велика небезпека, декілька сот тисяч північних корейців можуть прийти на наш фронт. Я коли це почув перший раз, я подумав, ну, буває, людина втомилася. Ну, знаєте, всяка бува. А буває, там ніч не спала, там обстріли, але зараз обстрілів не було, було спокійно, могла виспатись. І коли я знов чую це, в мене з'являється відчуття трохи, що наші експерти, ну, як би сказати так пом'якше, вони експерти, але їм все ж таки треба спочатку виконати домашнє завдання, потім дійти довчитися в середній школі, а потім повертатися до своєї експертизи. Ну, це життя, що маємо, то маємо. Але, знаєте, от ви кажете про те, що Кім Чен Іну потрібна публічність. Кім Чен Іну потрібна публічність. А от ЗСУ публічність не потрібна. Вони тихо підняли літаки, тихо відстрілялися Storm Shadow, тихо відпрацювали, але так гучно влучили, що влучили в підводний човен в сухому доці і знищили великий десантний корабель. Ну, скажімо так, давайте відверто. Це непогано, це результат. Як вважаєте, яка реакція буде з боку Росії? А чи вона, ну, те, що вона буде намагатися відповідати, ще щось, я не маю сумніву. Але Вони ж показують, що вони не можуть захистити навіть свої човни. Ну, знаєте, так відверто, ми ж не є зараз морською державою. Ми хочемо бути морською державою, але у нас немає крейсерів, есмінців, корветів. Ну нема поки. Але ми знищуємо флот іншої країни. Це ляпас, це потужний ляпас, особливо в день візита Кім Чен Ина. То як буде реагувати Росія? Вони почнуть думати, що а нафіга ми зачепили ту країну, чи вони будуть казати, ні, ну це не враховується. Давайте пристріляйте заново, може ви не влучите.
Ну, по-перше, пане Бориславе, я думаю, що вони вийдуть і скажуть правду, що вони досягають цілі СВО. Це так і було задумано, втратити ще декілька важливих об'єктів. Але якщо говорити про їхню реакцію, то вона сьогодні вже була, та про це сказала і російська пропаганда, і щось там намагалися сказати амбасадор всіх наливайок і півнушок Марія Захарова. Одним словом, я це називаю так. Горіло одне місце настільки сильно, що в Москві подумали, що хтось обирає папу римського. Звісно, їм це боляче. Хто ми з вами, українці? Ми хробаки. Ми взагалі існуємо, ні нас немає. І українців як нації немає, і країни нашої немає. Ми ж для них це там якийсь другий сорт. На що ми здатні? Ні на що. Нас мали дійсно завоювати в найгіршому випадку на 72-й там годині. А вони борються, відбиваються, спалюють спочатку танкові колони, потім звільняють свої території, далі не маючи жодного, не те що паритету, нічого для моря, починають безкінечно бити по Кримському Керченському мосту, починають бити по аеродромам на території півострова Крим. Ну і сьогодні це просто вишенька, та? Тобто треба постійно підвищувати цей градус. Ну і сьогодні це потрапляє. Що таке Севастополь? Це ж місто вот этой русской слави. Так я сьогодні так і сказала, що оце і є російська слава. Відсутність протиповітряної оборони, відсутність супутникового відеонагляду, відсутність розвідки, відсутність взагалі розуміння, що є у супротивника і до чого він готується. Ну і, звісно, це відчуття, що ми великі. Нас перемогти неможливо, Росія ніде не закінчується, хоча вона, здається, закінчується там, де закінчується асфальт. І сьогодні ще раз і ще раз їх поставили на місце. Я не впевнена, що це сильно на них повпливає, бо ми знову впираємося на те, що в них є. Вони забирали з Курильських островів свою систему протиповітряної оборони, забирали з Пітеру, тобто в них є і з цим велика проблема. Скоріш за все, покрити повністю Крим вони вже не здатні, тому є об'єкти, які будуть від цього страждати. А що вони можуть там зробити? Кинути ракету, потрапити в багатоквартирний будинок, в торговий центр, можливо, обстріляти нашу енергетичну систему. Я не знаю, на що вони ще здатні, та що вони не зробили Не беручи ядерне озброєння, тому що це не наш клопіт, та ми не здатні з цим нічого зробити. Вони зробили велику помилку, коли почали нас лякати і недооцінювати. Сьогодні їм просто в лоба летить бумеранг справедливості, та вони його запустили 24 лютого, і зараз кожен раз він летить назад. До речі, даючи їм можливість, ми ж кожен раз кажемо, що не обов'язково тут помирати. Здавайтесь в полон, отримуйте гроші за техніку, ідіть з нами на угоду, і тоді ви будете живі. А ні, то будете безкінечно поповнювати підводний арсенал до крейсеру «Москва» і так далі. Я думаю, що там це, звісно, дуже сильне приниження.
Ну, дивіться, нема що додати, окрім маленької ремарки. А наскільки мені відомо, я це розумію, в найближчі 2 тижні ми побачимо листа від західних інтелектуалів, лідерів суспільної думки, це буде десь 42 інтелектуала, про те, що Україні треба надати якомога швидше найпотужнішу зброю. Це про атакамси, це про все взагалі. І це повпливає. Будемо вважати, що мені це якийсь птах нацвірінкав. А так, це буде найближчим часом. А потім з'явиться ще один лист про НАТО, про те, що Україна повинна стати частиною НАТО. Формулювання зараз виписується, але це буде. І це дуже потужний шлях до того, що ми почнемо дотискати Росію. Тому що <clears throat> про атакамси говорили дуже багато, а от зараз Росія не йде на перемовини по зерновій угоді, не закінчує війну, і тому Україну посилюють все більше і більше. Як ви вважаєте, отримання атакамсів? Ми ж розуміємо, що ми можемо тоді досягати будь-яких цілей в Криму, а це наша територія, і найближчі удари будуть саме по Кримському мосту, енергомосту і залізничному мосту. Це призведе до мотивації в Кремлі переглянути ситуацію. Чи все ж таки кацапів багато, можна гнати їх на убій, а грошей поки вистачає, а техніку, ну, треба ж її десь утилізувати. Тоді ні, тоді війна буде тривати і далі. Чи все ж таки умови можуть скластися так, що Росія здригнеться?
Я скажу так, що, по-перше, західний світ, він супер не встигає за тим, що відбувається в Україні. Я сама надзвичайно тішусь, та, як людина, яка переживає емоційні гойдалки, як все українське суспільство, я дуже люблю новини про авіацію, про атакамси, про тауруси. Це те, що нас втішає і каже про те, що ми зможемо виграти, звільнити наші території, захистити наших військових. Потім до нас от буквально сьогодні приходив в гості військовий з фронту, з Південного фронту. Пан Борислав і наші глядачі його добре знають, я просто не буду називати його ім'я, тому що він це казав не публічно. Він каже, ну дивіться, якщо зараз росіяни швидесенько проведуть мобілізацію і вкинуть на наші фронти ще 200-300 тисяч, ну все, це дуже погано. Це ми говоримо про те, що ми будемо прогризати їхні лінії оборони безкінечно. У нас буде оцей найчорніший день сурка.
Тобто, або атакамси приходять доволі швидко, та це має бути більш динамічне, швидке рішення, або ми будемо витрачати час і свої власні шанси. Так, вони для нас надзвичайно важливі в комплекті, зокрема із авіацією, це те, що мало би обов'язково нам допомогти займатися деокупацією і звільнення Криму. От бачите, як навіть собаки мене в цьому сенсі, друзі, підтримують. Тому я дуже сподіваюся, що всі ті листи, про які ви згадуєте, всі ті звернення від науковців, від лідерів думок, від тих людей, які сьогодні так багато про це направду говорять. В Києві було багато високоповажних гостей цими тижнями, та і Борис Джонсон в тому числі, який говорив про НАТО. Всі ці рішення або будуть прийматися своєчасно, або здригнеться вже не тільки Україна, а й увесь світ, тому що, звісно, всі ці наслідки відчувають не тільки українці на собі.
Час здригнутися Росії, час довести їх до сказу і час довести їх до того, щоб вони почали не тільки дохнути, а й бігти з України. Це було б найкраще. А хочу нагадати, що територія України – це окупований Крим, Донбас, це окуповані території. Ну показуйте її, показуйте, де вона? <laughs>
Я не можу, пробачте, він просто буде орати, горланити весь час, тому треба його взяти.
Розумію. Так от, це окуповані території Запорізької області, Херсонської області, частина Харківської, і всі ці території повинні бути звільнені від окупантів. Коли мене запитують, коли закінчиться війна, я пояснюю, війна закінчиться, коли зникне остання ціль для ЗСУ на території України. Все. Так от, повертаючись до України, хочеться запитати, а що взагалі у нас відбувається всередині? Ну, поки ЗСУ воює, як в нас воюють всередині України з корупцією? Тому що мені дуже цікаво. От дивіться, виходить розслідування по Шурмі, Бігус робить величезне, потужне розслідування, де з'ясовується, що Шурма і фірми, які пов'язані з ним, отримують державні гроші по зеленому тарифу за електроенергію, за ту електроенергію, яка виробляється на окупованих територіях і з тих підприємств, які не під'єднані до енергосистеми України. Офіс президента мовчить. Потім з'являється ще більша стаття, ще більше кількості інформації, не тільки про це, а й про все інше від Юрія Ніколова, де він показує, ну, такі оборудки Шурми, а це заступник Офіса президента Андрія Єрмака. Офіс мовчить. І тут з'ясовується дуже цікава історія. На минулому тижні в Києві був ЄС. Там була велика кількість дипломатів. Я зустрічався з цими дипломатами, і вони кажуть, нам цікавіше було за все, от зняли міністра після корупційних скандалів, але зняли і нема ніяких наслідків. Про яйця по 17 гривень і все інше Дипломати знають, а наслідків немає. І про шурму казали, теж знають. Але навіть він був на цьому форумі, ми його бачили, він на заходах приймає участь. Що у вас відбувається? Пані Олено, що у нас відбувається?
Так, ви знаєте, це сум, тому що я б перед вами спілкувалася на канадійському радіо, воно російськомовне, але для аудиторії, яка там проживає, і вони теж питають про корупцію, але чому? Ясно, що корупція є в будь-якій країні світу, я підкреслюю, в будь-якій. Тільки якщо ми будемо дивитися, наприклад, рівень корупції в скандинавських країнах, то там він буде мізерний, а далі воно все наростає. Але, наприклад, російська пропаганда безкінечно наші скандали, не без підґрунтя, на жаль, використовує проти нас для дискредитації. Дуже важливо пам'ятати, тут буде доречно згадати, мабуть, слова президента Литви Гітанаса Наусєда, який сказав те, про що і так всі знали, говорили і відчували. Рівень корупції впливає, якщо хочете, це кредит довіри, впливає на те, як нас підтримують і дають озброєння. І коли це вже каже найближчий друг, тоді ти такий: ох йо, це ми влипли. І російська пропаганда це використовує безкінечно. Навіщо допомагати Україні? Подивіться, куди дівається техніка, озброєння, гроші, вони ж це все розграбовують. Та і ми на це ніяк не реагуємо, ми нікого не караємо, ми не займаємося своїми розслідуваннями правоохоронних органів, тому що, направду, тут же треба, знаєте, через кому всі ці журналісти, вони роблять фантастичну роботу. Але хочеться спитати, чого ж ніхто не підхопив? Ну, чорт забирає, в нас стільки цих інституцій, державних органів, тут Служба безпеки, яка займається Коломойським, welcome, будь ласка, Офіс президента, що ні, слабо. Далі в нас є НАБУ, САП, БЕП, УБЕП, ну купа всього, так? І всі такі, ой, ми такі трошки ОБСЄ і не розуміємо, не бачимо, що відбувається. Ну, поки ви не розумієте, за цим спостерігають на Заході. Мені здається, що останні рейтинги, які ми побачили цього тижня, вони мали би певною мірою стимулювати нашу владу, вони мали зрозуміти, що ой-ой-ой, одне місце горить, українці вже не готові говорити про не на часі, не готові говорити не розхитуйте човен, вони дуже не проти з цього човна декілька пацюків все ж таки викинути, та? І якщо не буде в найближчий час справ, то я думаю, що тут вже історія в тому, що армія має спитати, та? В нас не вистачає озброєння. Чому? Тому що західний світ обережний і не квапиться, чи тому, що він не довіряє комусь? Це напряму залежні речі, це ігнорувати неможливо. Цікава історія, я думаю, що всі знають, ну ви, пане Бориславе, точно, з відкриттям є декларації, тому що, незважаючи на вето президента, Ярослав Железняк сьогодні написав, каже, більш ніж 4 варіації того, пропозиції народних депутатів. Тобто вони не хотіли, вони не голосували, вони закрили, а потім вони вирішили влаштувати веселі старти, хто напише краще. Принцип єдиний, ви як досвідчений парламентар знаєте, затягнути час, не встигнути до дедлайну, зробити вигляд, що дуже старались, просто sorry, не вийшло. І я дуже люблю, що наші українці, вони завжди думають, що вони найрозумніші, найхитро зроблені, так?
Так.
Але по факту потім воно все одно прилетить, ми ж знаємо.
Коли ви запитуєте, а що вони повинні щось робити, щоб їх рейтинг не танув, як сніг по весні, то вони, мабуть, ми вважаємо, повинні боротися з корупцією. Але мені злізики з Банкової повідомили, що вони вважають інакше. Корупції немає на єдиному телемарафоні. Якщо закрити рота тим, хто говорить про корупцію, вважають на Банковій, то це буде найкраще. Тому в найближчий час будуть намагатися закрити рота. На що я сказав, що гаразд, подивимося, як це буде відбуватися. Мені нагадали, що під контролем Офісу президента всі правоохоронні органи і не лише, і тому варіантів багато. Подивимось, подивимось. Але мені щось здається, що намагання перетворити Україну на Білорусь або Росію може дуже погано закінчитися. До речі, мені взагалі не дуже подобається, коли в нас йдуть атаки на свободу слова. Але інколи це йде вже не атака на свободу слова, а щось неймовірне.